Відеокурс основ введення жестів як альтернативної чи додаткової комунікації дітям від 0 до 4 років для спеціалістів раннього втручання. Урок 4. Самостійно вдягаємось. Під час одягання чи перевдягання ми повторюємо та проговорюємо частини тіла. Якщо дитина не зрозуміла, ми показуємо приклад. Якщо дитина може сама виконати рух та зняти чи одягнути одяг, то ми повторюємо декілька разів, що потрібно зняти, щоб засвоївся жест. Показуємо жест так, як він використовується у житті. Акцентуємо увагу на улюбленому об'єкті, одязі чи події в процесі вдягання або асоціацію з ними. Вивчимо жести. Одягатися. Одягатися. Ми беремо ось так, притискаємо докупи наші пальці і на іншій руці також, так само. І одягаємо ніби один за одним наш одяг на себе. Одягатися. Одягатися. Перевдягатися. Перевдягатися. Ми показуємо той самий жест вдягатися і додаємо до нього інший жест змінити. Цей жест ми показуємо вказівними пальцями один до одного. І ось такий оберт змінити. Тобто одяг змінити, перевдягатися, перевдягатися. Повзунки, повзунки. Ми показуємо, ніби ми вдягаємо на себе такі, можна сказати, штанці із закритими стопами. Повзунки, повзунки. Боді, боді. Ми показуємо такий самий жест, як повзунки, але трішки його вище натягуємо на себе цей боді. І можна додати ще такі деталі, як на змійці, або гудзики, або закриті долоні та ніжки.
Але для маленької дитини це не є важливо, і тому ми можемо показати просто один жест боді. І ваша дитина, вона буде розуміти, що цей жест означає. Боді. Боді. Шапка. Шапка. Ми показуємо цей жест дуже просто, ніби ми одягаємо на голову шапку. Шапка. Куртка. Куртка. Ми показуємо, ніби ми одягаємо нашу куртку і застибаємо її. Куртка. Шкарпетки. Ми показуємо долоню і уявляємо, що це ніжка. А на ніжку ми одягаємо шкарпетку. Шкарпетка або шкарпетки. Рукавички. Рукавички. Ми показуємо, ніби ми одягаємо рукавички на руки. Рукавички. Штани. Штани. Візуально ніби на ногах ось такі штани. Штани. Шорти. Шорти. Показуємо на собі такі короткі шорти. Шорти. Трусики. Трусики. Ми ніби малюємо контур трусиків на собі. Трусики. Майка. Майка. Ми промальовуємо на собі ось таку маєчку великими пальцями. Майка. Майка. Кофта. Показуємо на собі, ніби така вільна кофтинка. Кофта. Кофта.
Світер. Світер. Або гольф. Показуємо таку закриту шию. Або якщо світер без закритої шиї, то промальовуємо такий контур відкритої шиї. Світер. Плаття. Плаття. Показуємо також на собі таке плаття. Плаття. Промальовуємо контур долонями. Плаття. Плаття. Спідниця. Спідниця. Також промальовуємо контуром наших долонь спідничку. Спідниця. Взуття. Взуття. Також уявляємо, що долоня – це ніжка, і закриваємо так стопу ніби взуттям. Взуття. Взуття. Чоботи. Чоботи. Ми також уявляємо, ніби одна долоня – це нога, а іншою відкритою цілою долонею ми показуємо ось такий рух, це ніби початок і кінець на майже усю ногу. Чоботи, чоботи, чоботи. Ботинки, ботинки. Показуємо на нашу стопу ноги, ніби такий образ верхньої частини ботинків. Ботинки, ботинки. Сандалі, сандалі. Ми показуємо також таке перехрестя зі якоїсь тканини або гуми, яке тримає нижню частину підошви. Сандалі. Сандалі. Показуємо двома пальцями. Сандалі.
Кросівки. Кросівки. Ми показуємо, ніби ми зашнурюємо наш кросівок. Кросівки. Різні. Різні. Ми показуємо вказівними пальцями по горизонтальному напрямку. І такі рухи, ніби такі, такі, такі та інші. <laughs> Різні. Різні. По-іншому. По-іншому. Тобто вказівні пальці не співпадають. По-іншому. По-іншому. Однаковий. Однаковий. Показуємо тими ж самими вказівними пальцями, якби вони такі ж самі, однакові. Співпадають, однакові. Або можна показати усіма пальцями на одному рівні і такі рухи. Однаковий. Однаковий. Право. Ми показуємо своєю правою рукою, ладонею, праву сторону. Право. Ліво. Ліво. Показуємо ладонею з лівої сторони. Лівою ладонею на ліву сторону. Ліво. Пляма. Пляма. Ми, якщо кажучи про якісь плями загальні, показуємо на долонь і пляму. Пляма. Ось середнім і великим пальцями такий кружечок. Пляма. Якщо це пляма на одязі, нам потрібно показати, де саме ця пляма. Пляма, або пляма, або пляма. Або на іншому одязі пляма. Пляма. Розірвалося. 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 Ми показуємо ніби щось, ось так. Розірвалося. Або можемо показати з трьома пальцями. Розірвалося. Розірвалося.
Дірка. Дірка. Ми показуємо таку дірочку, яка також розірвалася. Дірка. Дірка. Звісно, якщо десь на нашому одязі мається на увазі ця дірка, то ми показуємо там, де вона є. Дірка. Дірка. Кольори. Кольори. Показуємо такі бігаючі пальчики під підборідком. Кольори. Або є інший жест кольори. Кольори. Також асоціація якби перший, другий, третій, багато кольорів. Кольори. Червоний. Червоний. Ми показуємо вказівним пальцем на наші губи, тому що зазвичай губи червоного кольору. І ось така асоціація. Червоний. Червоний. Синій. Синій. Показуємо півколо нашими пальцями і такий круговий рух. Взагалі це буква С. І прив'язуємо його до кольору. Синій. Синій. Жовтий. Жовтий. Показуємо такий жест. Загинаємо три пальці і рівненько ставимо великий і мізинець на обох руках. До себе ці три пальці дивляться обов'язково, і мізинець торкається один об інший. Жовтий. Як за асоціацію можна взяти, ніби щось іскрить, і з'являється такий яскравий колір. Жовтий. Жовтий. Зелений. Зелений. Показуємо вказівним пальцем на шкіру і якби підтягуємо нашу шкіру, нібито. Так само показується жест молодий, також прив'язаний до цього образу, цієї асоціації. Зелений. Зелений.
Білий. Білий. Ми показуємо середній палець, який затискається великим, і при круговому русі вони розщеплюються. Білий. Білий. Асоціацією може бути ніби такий білий, що аж сяє. Білий. Білий. Чорний. Чорний. Складаємо наші пальці отаким полукругом і доторкаємося до скроні. І робимо такі рухи туди-сюди. Чорний. Чорний. Блакитний. Блакитний. Показуємо такі пальці, вказівний і великий. І круговим рухом показуємо цей жест. Блакитний. Блакитний. Рожевий. Рожевий. Показуємо середнім пальцем, який притискає великий, на наші щічки, які рожеві. Круговим таким рухом. Рожевий. Рожевий. Світлий. Світлий. Показуємо такі кулачки. І якби було нічого, і стало світло. Ми все побачили. Світлий. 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 Темний. Темний. Асоціація, що було і все згорнулося. Темний. Світло було і якби сховалося. Темний. Темний. Блискучий. Блискучий. Показуємо, ніби щось блищить та віддзеркалює. Блискучий. І пальцями, які розставлені, ми показуємо, долоня від долоні відходить. Блискучий. Блискучий.
Футболка. Футболка. Футболка має такі короткі рукава, і ми показуємо двома пальцями. Футболка. Футболка. Допоміжні фрази. Потрібно перевдягнутися. Потрібно перевдягнутися. Давай одягнемо іншу майку. Давай одягнемо іншу майку. Давай одягнемо іншу майку. Ці шкарпетки різні, потрібні однакові. Ці шкарпетки різні, потрібні однакові. Ми показуємо цей жест по-різному, але маємо на увазі, що шкарпетки, які не співпадають і різні, вони не підходять. Ці шкарпетки різні, потрібні однакові. Це права рукавичка. Це права рукавичка. Ми додаємо до цього знак її, якби її правої сторони. Права і її рукавичка. Це права рукавичка. Шапка синя. Шапка синя. Шапка синя. На платті є пляма. На платті пляма. Ми можемо не показувати жестом слово «є», тому що це і так зрозуміло. Плаття – пляма. Або, тут пляма, там, де є ця пляма. На платті пляма. Ботинки розірвалися. Ботинки розірвалися. Показуємо такий жест, якщо розірвалися в нас від подошви. Ботинки розірвалися. Або якщо розірвалося десь зовні, зверху чи знизу, ми можемо показати ботинки розірвалися або розірвалися. Ботинки розірвалися.
Ситуації у житті.
Будемо одягати обув.
Бабу.
Давай праву ніжку. Ні, це ліва. Праву ніжку.
Ла.
Добре. Давай ліву ніжку. Ліву ніжку. Шляпка. Шляпка. Давай шляпку. Шляпка. Духи. Бажаєш парфум? То в нас є. Так. А спереду? Дякую. Вкусно, смачно. Гарно. Гарно пахнеш. Молодець. Молодець.